Що? Помучили тебе, закапали глазки. Сходили до ветеринара, бо закапали, затекло око. У нас кон'юнктивіт. Лікувати сім днів. Що ж ти, моя киця, так болієш? Лягла в печалі. Їсти не хочеш. Врач глазки провіряла, да? Тебе намучили, ти обідалась. Обідалась на кожану хазяйку. <laughs> Шкіряну хазяйку, каже, що ти мене мучила. Чомусь, щас вилічим твій глазик, бач, такий воспалений. Лікуємо кицю. Да. Нічого, Муська. Це все від того, що тебе викинули на вулицю. А місяць назад ми тебе забрали. Місяць ти наша, вушка підлічили, але треба контролювати, промивати. А глазка ще лічим. Добре, що ти живеш вдома, а не в цьому істочнику інфекцій. Ой, як це нічого. Так що, бачите, шановні підписники, Муся в печалі, але ми її вилікуємо, все буде добре.